Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що вона так тупає там?
Та це наша коза, пустіть її погрітися, та в неї вже й копита, і роги повідмерзали.
Та вона нам всю підлогу попсує, погризе, не можемо вас спустити.
Та вона у нас така гарна, така розумна, така весела. Господар, дозвольте козу завести.
Ну, заводьте, побачимо, яка вона у вас. Чи велика, чи маленька, чи висока, чи низенька.
Я коза периста, маю років 300. Всім у ріднім краї радості бажаю, зі святом всіх вітаю.
О, коза, але ж стара, аж порох із неї сиплеться. Нічого з неї не візьмеш. Хіба що душу. Привіт, коза.
Чого тобі треба?
В тебе є щось таке, що я би купив?
Ой, в мене багато чого є. І краса, і молодість, і талант. А тобі чого треба?
Ну, мене цікавить твоя душа.
В тебе стільки грошей немає.
А скільки ж треба?
Всі гроші.
Ну, всі, так всі. Диви, яка хитра. Спершу товар покажи. Ну нічого, гроші все одно фальшиві.
От коза, от цапова душа, обдурила мене. Ну нічого, наступного разу я тебе точно дістану.
Згинь, нечиста сила.
Господарю, може, викупите нашу козу, вона молоко дає.
Та у вас не коза, а кляча, до того ще й ледача.
Не ображай нашу козу, бо зараз хату рознесу.
Та у вас коза вкрадена, а не куплена. До того ще й облуплена.
Неправда твоя, наша коза ще добре скаче, правда, дівчата?
Правда, правда, добра коза. Купуйте, поки продає.
А що, може, купимо козу? Буде молоко завжди в хаті.
Скільки хочеш за свою козу? Ану, я її розгляну, чи не кривобока.
Ей, ей, ти перш ніж мою козу чіпати, краще гроші покажи. Вона дорога в мене. Мірку гречки коза коштує, бо ще й добре танцює. Мішок вівса, ячменю, а нам гривень повну жменю.
Де ж тобі гривень візьму? Нема в мене грошей за них. Криза в Україні. Ти знаєш, а я капусту маю.
А капуста зелена, а Бог з тобою, думаю, сторгуємось. І з козою розцілуємось.
Може, нам тут з грошима допоможуть, якщо коза станцює.
Коза, сірая, розходилася, розвеселилася по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там і лягає, де коза туп-туп, там жита сім куп. А в нашім сільці всі хлопці-стрільці стрелили козу, праве ушко, праве ушко, саме серденько.
Ой, коза впала, не жива стала. Були і в Києві, і в Луцьку, скрізь було по-людськи. А як прийшли до вашої хати, так стала коза здихати.